шістнадцятирічна Анастасія Самойленко планує опановувати у виші економіку. Для цього вона відвідує репетитора та займається самоосвітою.
Важко готуватися, коли такі умови. Спочатку був карантин, потім війна, і ну, це дуже впливає на підготовку. Нам зробили національний мультипредметний тест. В принципі, це навіть трошки, мені здається, легше, ніж З Н О, і менше загрузка по навчанню стала, і більше часу приділяю все ж таки підготовці до екзаменів.
Вікторія Ярова хоче навчатися у Сумах. Опановуватиме дівчина професію поліцейської. Те, що замість З Н О складатиме мультипредметний тест, за її словами, на підготовку зовсім не вплинуло.
Нічого не змінилося. Все так, як мало бути, як мало статися. Я е, повинна була ще здавати біологію. В мене це важко виходило, я готувалась, але я дуже рада, що мені не потрібно буде її здавати. Три предмети, якраз ті, що мені потрібно. Я як хотіла віддати борг своїй країні за, за все. <laughs> Я з Донецької області, тому для мене це дуже важливо е, послужити своїй країні, захищати права людей та обов'язки, слідити, слідкувати за їх виконанням.
На підготовці до вступу Марії Карпенко російська агресія не позначилася.
Я, як кожна маленька дівчинка, хотіла стати вчителем. Але зараз я трішки переставила свої пріоритети і думаю, що буду лікарем. Я вже налаштувалася, вже уявляю себе в білому халаті, як я заходжу, лікую е, людей. Це так добре. Я готуюсь, продовжую. Звичайно, трішки менше хвилююсь, тому що я розумію, що я проробила вже дуже великий свій шлях, що вже я багато повторила всього, багато вже тестів поробила.
Національний мультипредметний тест включає в себе три навчальні дисципліни – українська мова, математика та історія України. На Сумщині, за словами директорки обласного департаменту освіти і науки, зареєструвалися понад десять тисяч охочих тестуватися.
При складанні зовнішнього незалежного оцінювання зараз це буде проходити онлайн і в один день. Дві години буде виділено для того, щоб скласти такий тест. Здавати будуть всі, хто бажає вступити до закладів вищої освіти на бюджетну форму навчання. Хто бажає вступити на контрактну форму навчання, будуть вступати в заклади вищої освіти за спів, за співбесідою або мотиваційний лист буде, тобто вже заклади вищої освіти самі приймуть рішення і визначаться в правилах вступу. На сьогоднішній день у нас зареєструвалось більше десяти тисяч.
Планують проводити національне мультипредметне тестування у три періоди, тобто три сесії. Основна в липні, додаткова в серпні та спеціальна у вересні.
Для цього робимо невеличкі групи. Пункти тестування ми не розголошуємо і ніхто не буде, будуть знати тільки учасники на своїх особистих інформаційних сторінках.
Три подружки-однокласниці говорять, усі вирішили вступати у сумські виші і планують товаришувати й тоді, коли стануть студентками.